Більша частина рослин у нас має отакий вигляд, і менше третини рослин у нас ще зовсім зелені. Про десикацію ми вже говорили в одному з наших попередніх відео, але сьогодні хотіли би до неї ще раз повернутися і показати на практиці, як виконується ця операція за допомогою пристроїв точного землеробства. 3% втрат ми отримуємо після проходу трактора з оприскувачем. Для порівняння, вартість використання дрона для виконання десикації на сьогоднішній день коштує. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі АГРОТОК. З вами знову я, Олександр Бик. В місії АГРОТОК, яка й визначає курс розвитку нашої компанії, ми говоримо про необхідність впровадження сучасних технологічних рішень для модернізації агросектору. Використання агродронів для виконання різноманітних агрономічних операцій набирає все більшої популярності, зокрема десикація, яка стає менш ресурсозатратною. Про десикацію ми вже говорили в одному з наших попередніх відео, але сьогодні хотіли би до неї ще раз повернутися і показати на практиці, як виконується ця операція за допомогою пристроїв точного землеробства. А тепер коротко давайте пригадаємо передумови, які вимагають від нас виконання десикації, та оглянемо їх в посіві. Варіант перший, який передбачає виконання десикації, це нерівномірне дозрівання сої, яке може бути викликане декількома причинами. Саме це ви можете бачити в цьому посіві. Спричинене воно було відсутністю вологи в ґрунті на момент посіву, а також тим, що ми перші опади отримали десь приблизно через місяць після посіву. Сходи відбувались нерівномірно. На цій площі ми отримали десь порядка 70% сходів після посіву, 30% у нас зійшло після першого дощу. А виглядає це ось приблизно так. Більша частина рослин у нас має отакий вигляд, і менше третини рослин у нас ще зовсім зелені. Зважаючи на те, що ця площа готується під посів озимої пшениці, було прийнято рішення виконувати тут десикацію. Друзі, ну і варіант номер 2, який передбачає виконання десикації, це забур'яненість посіву. Саме це ви можете спостерігати на цій площі. В чому справа? Справа в тому, що після другого гербіцидного внесення пройшов невеличкий дощ, який спровокував появу третьої хвилі бур'янів, ну і відповідно призвів до часткової забур'яненості цього посіву. Друзі, ну і варто зауважити, що обидва перелічених варіанти, і строкатий посів, і забур'яненість посіву, можуть ускладнювати процес збирання, можуть погіршувати якість зібраного зерна. Це, в свою чергу, виливається або в надмірні затрати, або в зниження рентабельності самого процесу вирощування сої. Друзі, а тепер давайте наглядно подивимось на те, як працює десикація, як працюють диквати в якості десиканта. Зараз ми знаходимося на площі, на якій десикація виконувалась 4 доби тому. Виконувалась вона на цьому полі не по причині забур'яненості, тому що, так як ви бачите, бур'ян тут взагалі відсутній.
А знову ж таки з цієї причини, що посів у нас був досить строкатий, відповідно, вимагав проведення десикації. Станом на сьогодні, вже по проходженню 4 діб, ми бачимо, що навіть зелені рослини сої, які були на момент внесення, вже в них почався незворотній процес досихання, вони вже всі такого однорідного кольору, коричневого. Зараз проходить процес досихання зерна, і після цього ми починаємо саме збиральну кампанію. Я думаю, що на це в нас піде ще 3-4, ну максимум 5 днів за умов сонячної жаркої погоди. Друзі, тепер декілька слів хотів би сказати за економіку використання агродрона для десикації та порівняти вартість цієї процедури з вартістю виконання відповідно оприскувачем. Давайте візьмемо оприскувач 18 метрів захват штанги і візьмемо ділянку 1 гектар 100 на 100. Відповідно, такий оприскувач для того, щоб обробити цю ділянку, зробить 5,5 обертів. Беремо ширину колеса 30 см одного і другого, множимо ці всі показники і отримуємо цифру 3%. 3% втрат ми отримуємо після проходу трактора з оприскувачем. Скільки коштують сьогодні 3%? Ну, з врахуванням вартості на сьогоднішній день зерна сої 18 тисяч, множимо на 3% і множимо на врожайність бажану 3 тонни з гектару, отримуємо цифру приблизно 1600 гривень. Додаємо сюди вартість пального, додаємо сюди зарплату механізатора, додаємо сюди вартість підвозу води і так далі. І отримуємо цифру не менше 2000 гривень. Багато це чи мало? Ну, для порівняння, вартість використання дрона для виконання десикації на сьогоднішній день коштує 360 гривень. Я думаю, коментарі тут зайві. Друзі, ну і правду кажучи, виконання внесень засобів захисту рослин дронами також має свої недоліки. Перше, це неможливість роботи при сильному вітрі, а точніше від 2,5-3 метрів і вище дрон вже вносить засоби захисту рослин не може якісно. Друге, це неможливість літати під час повітряних тривог, які у нас доволі часто в умовах наших сьогоднішніх реалій. Ну і третє, це обмежений об'єм внесення робочого розчину на гектар. Але у випадку із внесенням десикантів це на якість не впливає ніяким чином, і десиканти працюють також якісно, як і при 100 літрах на гектар. Друзі, ну і нагадаю вам ще одне. Диквати активуються під впливом сонячного проміння. Відповідно, вносити їх потрібно в пасмурні дні або в нічні години. Тож ми зараз дочекаємося заходу сонця і розпочинаємо роботи з проведення десикації. Для обслуговування одного дрона екіпаж має складатись з двох осіб. Перед початком роботи необхідно з допомогою наявної в комплекті РТК-станції окреслити межі полів.
Потім програмне забезпечення створить оптимальний маршрут для дрона, і політ буде виконуватись в автоматичному режимі. Оператор лише піднімає дрон у повітря і очікує на його повернення, контролюючи процес польоту на екрані свого телефону. Для безперервної роботи одного дрона необхідно мати наступні складові: ємкість з достатньою кількістю води, ємкість для приготування робочого розчину, обладнання для змішування компонентів та заправки баку дрона, три комплекти акумуляторів, зарядний пристрій до них, змінний бак для дрона та генератор для забезпечення безперебійного живлення. Дуже зручними є такі ємності для приготування робочого розчину, які під'єднуються до заправної станції, яка йде в комплекті з дроном, і проводять постійне перемішування робочого розчину в ній. Після встановлення баку дрона в заправну станцію вона проводить автоматичне його заповнення робочим розчином. Екіпаж з одним укомплектованим дроном за сприятливих погодних умов за нічну зміну може виконувати обробіток площі від 40 до 60 гектарів. Друзі, як показує практика, серед вітчизняних сільгоспвиробників дрони не користуються надто високим попитом, хоча позитивна динаміка в цьому напрямку все-таки спостерігається. Зрозуміло, що для когось із вас новітні технології не замінять старий добрий оприскувач. Але що робити в такому випадку, коли у вас тривалий час ішли зливові дощі і ви не маєте змоги вийти в поле? Або коли десикацію потрібно робити на соняшнику, а висококлірисного оприскувача немає. В такому випадку агродрон стає невід'ємним помічником. А чи користуєтесь ви агродронами або іншими елементами точного землеробства і якими? Очікуємо на ваші відповіді в коментарях. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, адже наших підписників вже майже 1000. Дякуємо, що були з нами. А з вами, як завжди, був я, Олександр Бик. Побачимось!